Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. З подякою пану Василю Степановичу К. із селища Дмитрівка Дніпропетровської області. О, її ще не перейменували, я бачу. Окей. За подаровані кільця із шахтної гідравліки, які розраховані на робочу з тисками, на роботу з тисками за двісті кілограмів сили на сантиметр. Зараз я буду пробувати їх завтулювати. Про це буде окреме відео. У гідравлічний там вузол, елемент насосу гідравлічного на пневматику, там робочий тиск до ста шістдесяти атмосфер, включно за паспортом. По факту там трішечки менше, там до ста п'ятдесяти зазвичай, проте вже як є. На противагу, наприклад, ось цим інтертулівським кільцям, які я пробував туди ставити, де вони є, ось ці. Бо паспортних даних до них, до якого тиску, на роботу з яким тиском вони розраховані, я ніде не знайшов. Пан Руслан зробив там цілий завтулювач різьбовий, щоб їх туди засандалити. Але я вже не хочу гратися з інтертулівськими. Можливо, навіть вони би і тримали і зараз, і в майбутньому. Проте я вже хочу поставити ці. З першого разу, дуже сподіваюся, і хай добре слугують. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.